Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Одразу скажу наперед, для тих, хто любить перемотувати, в цьому відео ви зможете знайти два коди активації від боксів у Binance. Тому дивіться уважно, він може бути як на початку, так і в кінці. І також ще один код я залишу на своєму сайті. Ось такі гроші мені приходять кожного місяця на мою карту, все це відбувається автоматично і я майже на це не трачу свого часу. Я займаюся своєю любимою справою, а мені за це платять ось такі гроші. Я думаю, більшість з вас зрозуміло, про що йде мова, тому в цьому відео я постараюсь розказати вам, як так само заробляти гроші на своєму хобі і тратити мінімум часу. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. Ну що, давайте почнемо з мого YouTube каналу. Бачимо така статистика: 133 тисячі переглядів за останні 28 днів. В годинах це і 6500 годин. Для того, щоб підключити офіційну партнерську програму AdSense, потрібно мати 4000 годин переглядів і 1000 підписників. Це на рік. Я спокійно набираю це все за місяць, тому можу навіть не переживати, що мені на наступний рік відключать монетизацію. Ну, звичайно, що якщо я не буду порушити правила YouTube. Далі 1800 підписників за останні 28 днів. До речі, кожному вдячний, хто підписується на мій YouTube канал, ділиться цим відео з друзями. Ви допомагаєте розвивати мій YouTube канал, тому ви найкраще. І ось ця цифра, яка всіх найбільше цікавить, $317 за останніх 28 днів. Це тільки з свого YouTube каналу. Бачимо, що переглядів не так багато, але фінансова тематика, тому вона оплачується в рази більше. Давайте перейдемо до більш детальної вкладки «Дохід», і я покажу, скільки мені YouTube платить за 1000 рекламних показів і в загальному за 1000 показів. Ось ця цифра 2,38 YouTube платить мені за загальну кількість показів. Там, де і показувалася реклама, і там, де не показувалася рекламка. А якщо перейти до цифри 3,71, YouTube мені платить за 1000 рекламних показів, там, де тільки показувалася рекламка. Ось такі цифри. Звичайно, що якщо у вас не фінансова тематика, там цифри будуть в рази менші. Фінансова тематика, тематика про автомобілі, нерухомість і так далі оплачується найдорожче на YouTube. Також мені в коментарях задають дуже багато запитань, це дуже важко, потрібно ще дойти до тієї монетизації і так далі. Друзі, давайте перейдемо до вкладки за увесь час. І я вам покажу, що велику частину ведення свого YouTube каналу я жодної копійки не получав, тому що не була підключена офіційна партнерська програма AdSense. Бачимо, що вже потім я почав з цього заробляти гроші. Як не прогоріти і як до кінця вести свій YouTube канал, я кажу, просто створюйте те, що вам подобається, і публікуйте регулярно. Раз у тиждень, раз у місяць, можливо, раз у 3 дня, але регулярно публікуйте. І я ще не зустрічав жодного YouTube каналу, який робив це на протязі року і не дійшов до монетизації. Не здаватись, йти до своєї мети. Також ви можете бачити, що за увесь період ведення свого YouTube каналу я заробив $8600. А тепер давайте перейдемо до мого сайту. Як ви бачите, це є мій сайт. В принципі, тут нічого складного немає. Сайт я створив буквально там за 5-10 хвилин. Ось вже наповнити його займає набагато більше часу, тому що заробіток в інтернеті, тут є також додаткове меню, інвестиції, криптовалюта, обміни криптовалюти і фінансові новини, і в кожній з цих вкладок є якийсь матеріал. Бачите, тут показується рекламка від Google, якщо ви нажмете сюди, бачимо реклама від Google. І якщо ви випадково натискаєте на цю рекламку, мені капає пару центів. Але, друзі, за місяць це набігає досить таки непогана сума. Давайте перейдемо до того, скільки я заробляю на своєму сайті. Це і Google AdSense аккаунт, і бачимо, що за сьогодні я заробив тільки 0,02 центи, за вчора це було $11, За останніх 7 днів я заробив 82 долара, і за цей місяць, вересень місяць, я заробив 91 долар. Зараз 9 вересня, і можна порахувати, що в середньому в день я заробляю 10 доларів. Звичайно, що бувають такі дні, коли я в день можу заробити і 40 доларів, і 50, і 100 доларів. Це вже, можливо, якась моя стаття вискочила в рекомендаціях на перших сторінках у пошуку Google, і тоді більше людей перейшло і там десь нечайно нажали, або комусь реально сподобалась реклама, вони нажали, і за це мені Google заплатив. А ось в правому куті є вкладка «Баланс», і ось ця сума прийде мені 20-22 вересня на мою карту. Це буде за серпень місяць. Ось бачимо 422 долара. І всі ці гроші приходять на мій аккаунт. Давайте перейдемо до вкладки AdSense для YouTube. Це вже оновлення, і тепер все відображається окремо. Бачимо, що баланс 336 доларів. Це прийде мені у вересні, 20-22 вересня прийде мені за серпень. Якщо ми перейдемо до вкладки Аналітика, дохід і горнемо вниз, і бачимо, що така сама сума, як в нашій творчій студії, така вона відображається і в AdSense, і буде вона приходити на мою карту автоматично. Так як я й показував на початку свого відео, мінімальна виплата на AdSense це є 100 доларів. Тому якщо у вас YouTube приносить там в місяць дохід 50 доларів, вам за 2 місяці можна буде вивести вже 100 доларів на свою карточку. Мені здається, друзі, сайт на даний момент це є один з найкращих способів заробітку, тому що його створити дуже дешево. Наприклад, я трачу на свій сайт в місяць 50 гривень на хостинг, і також за рік я плачу там порядку 20 доларів на рік за домен. 10 днів це є 500, 600 гривень трачу за рік користування хостингом, плюс додайте ще 20 доларів. Ну, максимум 1500 гривень я трачу на свій сайт, а заробляю, друзі, давайте перейдемо ось сюди, 520 доларів, 420 доларів, там, звичайно, суми кожного разу різні, але можна в середньому взяти, що 400 доларів і за 10 місяців це є там 4000 доларів, плюс ще там 4800 доларів я заробляю в місяць. Трачу я всього там 50 доларів, а заробляю 4800 доларів. Ви розумієте, яка різниця на заробітку на своєму сайті. Тому в інтернеті зараз цілком реально забезпечувати себе і не працювати на когось. Так як я казав на початку, пробуйте знайти код активації. Один буде на моєму YouTube каналі в цьому відео, а другий на сайті я також сховаю, шукайте, активовуйте і будете мати пару доларів на каву чи чай. Так? Я дякую, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.